Ласкаво просимо до історії серця. Серед безлічі запитань, які людина задавала впродовж віків, питання «Хто такий Бог?» є найбільш поширеним. Зрештою, мало хто з людей коли-небудь заявляв, що розмовляв безпосередньо з Богом, і ще менше людей стверджували, що насправді бачили Його. Тож як нам дізнатися, хто Він? Багато хто визнає існування Бога, але не чуючи Його голосу і не бачачи Його обличчя, багато людей розглядають Бога просто як таємничу і непізнавану силу. Але що, якщо Бог хоче, щоб ми пізнали Його? І якщо Він цього хоче, що саме Він хоче, щоб ми знали? Якщо ви коли-небудь цікавилися цими питаннями, я маю для вас добру новину. Бог справді хоче, щоб ви пізнали Його. І Він відкрив себе через людину. Народжена 2000 років тому, ця людина прожила досконале життя і лише за 3 роки служіння перевернула увесь світ. Він навчав, що краще давати, ніж отримувати, що ми покликані любити своїх ворогів так само, як і своїх сусідів, і що Бог настільки добре знає кожного з нас, що у нас на голові пораховане кожне волосся. Цей чоловік любив усіх безумовно, творив чудеса, зцілював хворих, воскрешав мертвих і врешті поклав своє життя за усіх нас. У всьому цьому він показав нам, хто такий Бог, і звати його Ісус. А тепер давайте разом послухаємо останню серію аудіовистави «Ісус – Бог», що згадує події та людей зі Слова Божого.
Ми ходили разом майже 3 роки. І ось зараз ми востаннє йшли до Єрусалиму. Трохи раніше того дня я відвів моїх учнів, щоб попередити їх про те, що на нас чекає по прибуттю до міста. Ми йдемо до Єрусалиму. Там Сина Людського буде віддано до рук головних священиків та книжників.
Вони засудять його на смерть
Про що він говорить?
Сина людського.
Що це? Стривайте. Так, дайте послухати.
На суд.
Ні, послухайте.
Почекай хвилинку. Ісусе.
і віддадуть язичникам. Ті збиткуватимуться з нього, битимуть його батогами,
Не може бути. Ні. Ні за що.
Це неможливо. Ні за що.
Як це?
а потім розіпнуть на хресті.
Та перестань, на якому хресті.
Як це? Ні.
Але на третій день він воскресне з мертвих.
Стій!
Вони, звичайно, були приголомшені. Вони ще не повністю зрозуміли сенс того, що я їм сказав. Але вони зрозуміли, що я передбачив власну смерть. Але наступного дня сонце світило яскраво. Чоловіки були вже в кращому настрої, і вже на третю годину ми побачили ворота міста. Спочатку ми зустріли невелику кількість людей, але скоро на дорозі перед нами з'явилися сотні людей, що жваво прямували нашим шляхом. Знову ж усі учні були приголомшені.
Ісусе! Що відбувається? Чому всі ці люди йдуть з міста?
Побачите нас?
Що?
Я сказав, вони виходять до нас.
Осанно, благословенний, хто прийде в ім'я Господа.
Це був славний момент, який був передбачений багато поколінь тому. Момент, коли місто Єрусалим вийде привітати свого прийдешнього царя, який сидів верхи на віслюку. Але момент минув, і ми пробралися до міста, де прийом був не таким привітним.
Ісусе, можна я дещо скажу?
Так, Хома.
Служителі храму, схоже, ображені твоєю присутністю тут. Чи ти помітив це?
Так, Хома.
Так? Так це ж, здається, ті самі чоловіки, про яких ти говорив, що вони заарештують тебе, і тепер ти кидаєш їм публічний виклик, коли вони запитують про те, якою владою ти це робиш.
Так. Цих людей завжди турбує влада. Можливо, ми повинні вирішити цю проблему. Що ти думаєш, Хома?
Я...
Тоді добре. Це вирішено.
Брати, книжники, фарисеї, можна я розповім вам історію?
Ні, не треба.
От як ви вважаєте, один чоловік мав двох синів. Підійшов він до старшого та й каже: «Сину, йди сьогодні працювати у винограднику». А той йому у відповідь: «Не хочу». Але потім передумав і пішов.
Ісусе, що ти робиш?
Продовжуй.
Тоді підійшов батько до іншого сина та й попросив те ж саме. Той каже: «Добре, я піду». Але не пішов.
Ісусе, це погана ідея.
Котрий з них зробив те, що батько хотів?
Це був другий син.
Істинно кажу вам, збирачі податків та повії потраплять до Царства Божого поперед вас.
Дякуємо за те, що ви з нами. Ви слухаєте «Історії серця». Ми стежимо за історією «Ісус Бог», що описує події та людей зі Слова Божого. У сьогоднішній серії Ісус востаннє увійшов до Єрусалиму, де Він відкрито зіткнувся з релігійними лідерами. Це змусило його учнів нервувати, адже саме про цих людей Ісус сказав їм наперед. Ці люди повинні були заарештувати та віддати Ісуса на смерть. Зараз будемо слухати продовження цієї історії.
Ісусе, нам потрібно піти звідси.
Я згоден з Хомою, Ісусе.
Послухайте ще одну притчу. Був собі один чоловік, який посадив виноградник. Навколо нього поставив огорожу, викопав яму для давильні і звів башту. Потім здав виноградник в оренду та й поїхав собі мандрувати.
Ні.
Це дуже якось.
Ні. А до чого це веде?
Як настала пора, він послав слуг до виноградарів по свою частину врожаю. Але орендарі схопили їх. Одного побили, другого вбили, а ще одного закидали камінням.
Це якось дурно.
Навіщо?
Що?
Я цього не можу зрозуміти.
Як вони посміли? На кого він натякає?
Ще раз господар послав слуг своїх, та вже більше, ніж уперше, але й з тими вчинили так само. Нарешті послав він до них свого сина, міркуючи, вони неодмінно поважатимуть сина мого.
Чекайте, вони відправили сина. Та ну, навіщо він це зробив? Навіщо він відправив свого сина?
Та, побачивши господаревого сина, орендарі сказали одне одному: «Це спадкоємець, давайте вб'ємо його, то й спадщина буде наша». Тож вони схопили сина господаря, викинули його з виноградника і вбили. Коли власник виноградника прийде туди, що йому зробити з тими орендарями?
Ох, я зараз йому покажу.
Для чого він це розповів?
А ну його, беріть його.
Та я його зараз... Тримай його! Бий його! Для чого він це розповів?
Я провів 3 роки, навчаючи своїх учнів, що Бог є любов, що Він багатий на милосердя і швидко прощає. Я навчив їх, що Він всемогутній, знає все і присутній скрізь. Але не можна ігнорувати той факт, що хоча Бог і довготерплячий, Він також є Богом справедливості. І настане час, коли його терпіння закінчиться. Вони тоді цього не зрозуміли, що історії про чоловіка та його орендарів судилося статися. Службовці храму, ті самоправедники, які зайняли святий Божий виноградник, зробили свої серця жорстокими до Бога і його сина і готувались заарештувати його. Діти мої, вже недовго я буду з вами, а потім ви шукатимете мене. Це буде так, як я сказав юдеям. Ви не зможете піти туди, куди йду я. Так і вам я кажу.
Господи, куди ж ти йдеш?
Ти не можеш іти за мною, куди я йду, а пізніше зможеш.
Як, Ісусе?
Ти йдеш?
Це не може бути. А як же ми? Стривай.
Не кидай нас.
А чому ми без тебе? А як же ж ми далі? Ми не знаємо, куди.
Нехай не тривожаться ваші серця. Продовжуйте вірити в Бога та вірте також в мене. У домі Отця мого багато кімнат.
І якби не так було, то я б вам сказав, я йду туди, щоб приготувати місце для вас. Куди я піду, туди й ви шлях знаєте.
Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Звідки нам знати шлях?
Я є шлях, істина і життя. І ніхто не прийде до Отця інакше, як через мене. Якщо ви справді знали мене, то знали й Отця мого. І відтепер ви знаєте Його, ви бачили Його.
Господи, покажи нам Отця, і цього буде досить для нас.
Я був серед вас так довго, а ти, Пилипе, досі не знаєш мене. Хто бачив мене, той і Отця бачив. Як ти можеш казати: покажи нам Отця?
Серед того, що Ісус хотів залишити зі своїми учнями перед своєю смертю, найголовнішим було розповісти, хто такий Бог і наскільки Він любив їх. Подумайте, Ісус навчив їх десяткам історій про Бога і Його царство, які розкрили образ Бога як всезнаючого, всемогутнього, усюдисутнього, милосердного, люблячого Батька. І ось сам Ісус, Син людський, світло для світу, який описаний у Божому Слові як образ невидимого Бога і образ істоти Його. Якщо ви хочете дізнатись, яким є Бог, вам потрібно поглянути на Ісуса. Окрім того, Ісус є нашим Спасителем. Він є жертовним Божим агнцем, принесеним за наші гріхи. Бо Бог любить вас і мене вічною любов'ю. Але наші гріхи віддалили нас від Бога. Праведний і святий Бог проклав шлях, ідучи яким можна отримати прощення гріхів. Цей шлях пролягає через Ісуса Христа, живе Боже Слово і жертовного Агнця. Ісус помер за наші гріхи. Він воскрес із мертвих і живий сьогодні. Він має силу прийти в наше життя, пробачити гріхи і принести вічне спасіння.
Прощення гріхів і вічне життя – це дар Божий. Ми їх не заробляємо, ми отримуємо їх подарунок. Щоб отримати прощення і вічне життя, ми повинні відвернутися від наших гріхів і повірити в Ісуса, прийнявши Його до свого життя як Спасителя і Господа. Я коротко помолюсь Богові від щирого серця. Послухайте мою молитву, а потім повторіть її за мною. Дорогий Отче, я знаю, що я грішник. Я вірю, що Ісус помер за мої гріхи. Я вірю, що Він воскрес із мертвих і живий сьогодні. Зараз я відвертаюся від моїх гріхів. Я вірю лише в Ісуса і хочу, щоб Він був моїм Спасителем і пробачив мене. Я приймаю Ісуса у своє життя як Спасителя та Господа. З цього дня я піду за Ісусом. Дякую тобі, Господи Ісусе, за те, що ти любиш мене і за те, що увійшов у моє життя. Амінь. А тепер повторіть цю молитву вголос за мною. Ми будемо молитися по черзі. Коли будете молитись, думайте про те, що зараз вас чує сам великий Господь. Дорогий Отче, я знаю, що я грішник. Я вірю, що Ісус помер за мої гріхи. Я вірю, що Він воскрес із мертвих і живий сьогодні. Я зараз відвертаюся від моїх гріхів. Я вірю лише в Ісуса і хочу, щоб Він був моїм Спасителем і пробачив мене. Я приймаю Ісуса у своє життя як Спасителя та Господа. З цього дня я піду за Ісусом. Дякую тобі, Господи Ісусе, що Ти любиш мене і увійшов у моє життя. Амінь. Ласкаво просимо до родини Божої. Коли ми довіряємо Ісусу Христу як своєму Спасителю і віддаємо своє життя слідуванню за Ним, ми отримуємо прощення своїх гріхів і вічне життя. Його Дух оживляє нас зсередини і допомагає нам. Слово Боже говорить: Послання апостола Павла до Римлян, 8 розділ, 26 вірш. Дух допомагає нам у наших немочах. Бог хоче, щоб ми зростали і ставали сильнішими у своїй вірі. Ми зростаємо у вірі, читаючи Слово Боже щодня. Слово Боже допомагає нам знати, як жити. Ми також зростаємо у вірі, молячись щодня. Ми повинні хвалити Його за Його доброту і дякувати за Його благословення для нас. Ми повинні просити прощення наших гріхів. Нам слід просити поради на кожен день. Іти за Ісусом не завжди легко. Віруючого часто переслідують за те, що він послідовник Христа. Ми не повинні дивуватися, коли інші нас переслідують і ускладнюють наше життя, бо ми віруємо в Христа. Ісус сказав, Євангелія від Івана, 15 розділ, вірш 20. «Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть». І ще Євангеліє від Матвія, 5 розділ з 11 по 12 вірш. «Блаженні ви, як ганьбити і гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами». Любов і прощення повинні характеризувати наше життя як віруючих, навіть незважаючи на переслідування. Ісус сказав, Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 44 вірш. «Любіть ворогів своїх і моліться за тих, хто вас переслідує». Коли Ісус вмирав на хресті, Він молився за тих, хто послав Його на смерть. Він молився. Євангеліє від Луки, 23 розділ, 34 вірш. «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». Ми не лишаємося з переслідуваннями наодинці. Бог знає про кожне випробування, з яким ми стикаємось. І Він завжди з нами. Бог сказав, Послання до євреїв, 13 розділ, вірш 5. «Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе». Через Його присутність у нашому житті ми можемо сказати словами Святого Письма. Послання до євреїв, 13 розділ, вірш 6. «Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого. Що зробить людина мені?» Нехай Бог рясно вас благословляє у щоденному ходінні із Ним.
А зараз перейдемо до запитань, які виникли у наших слухачів під час цієї аудіовистави, і дамо відповіді на них. Отже, питання перше. Чи Бог справді хоче, щоб ми його пізнали? Якщо так, то чому? Так, Бог хоче, щоб ми пізнали Його. Він хоче, щоб ми пізнали Його, тому що Він створив нас і Він любить нас. Ми для Нього рідні. А чи любить мене Бог? Так, Бог вас любить. Адже Слово Боже говорить, Євангеліє від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Це означає, що Бог любить кожну людину на світі, включаючи вас, незалежно від того, хто ви є, де б ви не жили, Бог любить вас. А як Бог відкрився нам? Бог відкрив себе через Ісуса. Ісус прийшов на землю, щоб показати нам, яким є Бог. Ісус сказав, Євангеліє від Івана, 14 розділ, вірш 9. «Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Але я ніколи не бачив Ісуса. Що тепер?» Ми дізнаємось про Ісуса через Боже Слово. Бог дав нам цю книгу, яка допоможе нам дізнатися про Ісуса. Через неї ми дізнаємось, що Ісус любить кожну людину. Він сказав, Євангеліє від Матвія, 11 розділ, вірш 28. «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Ми знаємо, хто такий Бог через пізнання Ісуса. І ще одне запитання. Хто такий Ісус? Ісус – це вічний Божий Син, який прийшов з неба на землю, щоб стати нашим Спасителем. Він прожив досконале життя, а потім помер за наші гріхи. Він воскрес із мертвих і живий назавжди. Чи означає це, що Ісус живий і сьогодні? Якщо так, де Він? Ісус живий і сьогодні. Він на небі з Отцем. Одного дня Він повернеться на цю землю. Зараз Він перебуває з нами своїм духом. І останнє запитання. Як я можу особисто пізнати Бога? Ви пізнаєте Бога, довіряючи Ісусу як своєму Спасителю. Відверніться від ваших гріхів і повірте Ісусу, прийнявши Його у своє життя як Спасителя і Господа. Присвятіть своє життя слідуванню за Ним.